Вітаю, друзі! І останнє, третє завдання першого дня. Ми зараз попрацюємо з вами маркером автозаповнення, ми попрацюємо з стилями і ми створимо користувацький з вами список. І так, поїхали! Ви зараз бачите завдання 5. Заповніть стовпці даними за допомогою маркера автозаповнення за зразком. Що таке маркер автозаповнення? Ви коли виділяєте комірку, будь-яку виділяєте, в нижньому правому куті комірки ви бачите маленький зелений квадратик. Це є той необхідний маркер, яким ми будемо зараз користуватися. Підведіть курсор до нього. Значок курсора перетворюється в тоненький чорного кольору плюсик. Оце і є маркер автозаповнення. Я внизу зробила скрін, спеціально вам показала. І зараз в цьому п'ятому завданні ми будемо цей маркер використовувати. І так, предмет. Перший стовпчик. Підводжу курсор до маркера автозаповнення, бачу тоненький чорний плюсик. Натискаю ліву кнопку і тягну, і тягну зараз ось так, щоб було ось так. Зараз у нас іде копія тексту. Копія по одному стовпчику. Товар 1, якщо текст і число, то число буде йти з арифметичною прогресією на збільшення 1. Тобто кожен раз товар буде слово писатись, текст, а число буде збільшуватись в кожному рядочку на 1. Дивимося. Давайте ось так. Достатньо тут я видалю. Є. Бачите, так? Текст без змін, а число збільшується на 1 в кожному рядку. Квартал. В одному році у нас 4 квартали. Тому тут Excel розуміє, що якщо ви будете зараз копіювати через маркер, то 4 квартала і далі буде повторюватись. Дивимося. 4 квартали і далі знову починається з першого. Ідемо далі. Наступний стовпчик. Якщо просто число, то воно і буде це число копіюватись. А якщо у вас число і далі йде на збільшення, тобто збільшується на 1, крок 1, буде кожному рядочку збільшуватись на 1. Ви виділяєте, зверніть увагу, дві комірки. І після того в нижньому правому куті маркер автозаповнення тягнете вниз. У вас буде кожен наступний рядочок збільшуватись на 1.
Тепер, а тут збільшується, виділяю дві комірки, і тут збільшується на 5. Excel розуміє, що у вас кожен наступний рядочок буде збільшення на число 5. Тоненьким маркером автозаповнення протягуємо, ви бачите 5 плюс 5 – 10, 10 плюс 5 – 15 і так далі. Наступне, ну, якщо ви перейшли на україномовний office і саме Excel, то, звісно, що у вас буде на українській мові місяці, 12 місяців, дивимося, ну і можемо до кінця. А якщо ми протягнемо далі, то далі буде повторюватись знову. 12 місяців, будь ласка. Далі, числа, дати. У вас буде збільшення на один день в кожному наступному рядку. Прогресія, тут трошки складніше. Прогресія буває арифметична і геометрична з математики. Арифметичне – це збільшення або зменшення на, а геометричне – це збільшення або зменшення в. І так, якщо у нас стоїть число 0, ви виділяєте це число. Це у нас перше число прогресії. Далі на основній вкладинці ми вибираємо, зверніть увагу, на стрічці розділ редагування і розкриваємо список «Заповнити», і тут є команда «Прогресія». Так, за стовпцями, у нас за стовпчиком буде йти прогресія, за стовпчиком І, арифметична, крок. Давайте будемо збільшувати на 5. І граничне останнє значення нехай буде 50. Окей. І от у вас на 5 кожен наступний рядочок буде збільшуватись, і ви граничне значення вказали 50. Якщо геометричне, то збільшення в. Виділили комірку, заповнити прогресія, і тут вибираємо також за стовпцями, буде прогресія за стовпчиком G, геометрична, крок. Давайте буде збільшуватись кожен наступному рядочці, число буде збільшуватись в 2 рази. В 2 рази. І граничне, давайте вкажемо 1024. Окей. Можна вказувати ціле число, будь-яке. 1000, 2000, 5000, 300, будь-яке. Я вказала таке. Є перше завдання, ми виконали. Ідемо далі. Наступне завдання 6. Створіть користувацький довільний список. Ви класний керівник, припустимо, і у вас є клас. Ви в Excel дуже часто пишете Список учнів свого класу, прізвище, ім'я, по батькові. Як зробити так, щоб Excel запам'ятав цей список? І ви далі тільки вам треба буде ввести тільки першого учня. Дивимось, наприклад, я виділяю комірочку і далі файл, параметри, я вибираю ось тут додатково, так, якщо я не помиляюсь, так, додатково, і тут я, мабуть, пропустила. Ось, бачите, прокручу смугу прокрутки, створити списки для використання в послідовностях сортування і заливок, редагувати користувацькі списки. Є. І дивимося, тут є вже деякі списки. Я в минулому році створювала отут один списочок учнів, бачите? Але я зараз пишу, нічого не використовую, ось новий список вибрала, елементи списку. Я пишу Алексєєв Микита. Enter. Далі, друге, наприклад, так, Євтушенко Максим. Ну і ще один веду, Сапа Влада. А ви через Enter в кожному новому рядочку пишете прізвище, ім'я і за необхідністю по батькові. Далі натискаєте кнопочку «Додати». Ось з'явився цей список. І далі ОК. ОК. Все. І тепер зверніть увагу, я пишу Алексєєв Микита. Тільки зверніть увагу, не можна допускати помилки. Якщо хоч одну помилочку зробите в першому або в другому слові, то у вас не буде працювати користувацький список. Далі підводите курсор в нижній правий кут і далі протягуєте. Все, і у вас користувацький список працює. Якщо будете тягнути далі, то у вас буде повторюватись. Якщо ви знаєте, що клас 30 учнів, один раз ви створили такий список і далі цим списком користуєтесь. Ідемо далі. В останнє завдання створіть і відформатуйте за допомогою стилів таблицю за зразком. У нас на основній вкладці на стрічці є розділ «Стилі». Ми зараз використаємо користувацький, ми використаємо зараз з вами ось один із стилів. Виберемо будь-який. Значить, вам необхідно написати, я вибрала, щоб ви швиденько це написали, невеличка таблиця. Так, далі пишемо суша, нижче пишемо вода, і далі 29,1%. Не забудьте ставити значок відсотка. 70,9%. Ось так. Виділяємо табличку і далі на основній вкладинці На стрічці в розділі «Стилі» формат таблиці задаєте будь-який. Наприклад, я виберу ось такий світлий стиль таблиці 10. Є. Окей. Зверніть увагу, у вас все гарно, все красиво, але з'явились ось такі кнопочки. Це означає фільтр. Це означає, що ви можете розкрити списочок і одразу вибрати будь-який фільтр. Це ми будемо використовувати трошки далі. Ми поки що виділяємо шапку таблиці, шапку. На вкладці «Дані» тут бачите сіреньким кольором, що ми фільтр вже у нас працює. Зніміть, клацніть, будь ласка, все, поки що нам фільтр не потрібний. Все. Оце завдання, будь ласка, на цьому відео. Останнє, що треба зробити, перейменувати аркуш. В контекстному меню «Перейменувати» назвіть автозаповнення. Enter. Все. Дякую за увагу. Завдання, сподіваюсь, зрозуміло.